Вітаю вас, мої пані та панове! Мене звати Оля, і зараз я вам розповім про мої найкращі парфуми цього літа. Аромати будуть притаманні моєму смаку, а він мінімалістичний, природній, будуть аромати і фруктові, і квіткові, і рослинні. Я не дуже полюбляю солодкаві аромати, і вони якраз будуть або майже без цукру, або трошки зацукровані, але ледь-ледь. Почнімо з аромата, яким я обливаюсь два рази в день, кожен день. Це моя новонабута парфумерна краса Eau de Gentiane Blanche, білий терлич від Hermès. Це одеколон, який пахне саме цією квіткою. Терлич вона називається. Вона має гіркуватий трав'янистий аромат. Цей одеколон, він холодний, він гіркувато-трав'яний. Тут можна побачити, відчути ті трави, які більше вам знайомі. Можна відчути якісь і полин, і просто якесь різнотрав'я гіркувате. В ароматі нуль солодкості. Нуль. <laughs> Є прохолода, вологість. Мені ця прохолода і вологість наче від прохолодного каміння. Безмежно свіжий, чистий, освіжаючий, однозначно мінімалістичний, мінімалістична краса, в якій ви бачите різні відтінки, їх небагато, але вони всі прекрасні. Це одеколон, який я на собі зараз відчуваю годинки три. І не дивлячись на те, що він про гіркоту, таку вологість, навіть вогкість, холодність, він дуже м'який, наче в ньому є якісь такі холодні смоли. Краса, краса. Наступний аромат, я от майже забула вам про нього розповісти, бо для мене саме літо, саме час для цього аромату, бо він розкривається неймовірно всіма своїми гранями, навіть показує яке своє потаємне дно. Rose в парфумованій воді від бренда Diptyque. Це аромат про трояндовий кущ в цілому, з бутончиками світло-біло-рожевими, з гілочками, бадиллями, навіть зламаною такою гілочку, корінням із землицею, от в цілому. І це все ще з росою в ранкову прохолоду влітку, в затінку біля вашого дому. Аромат дуже добрий. Це не та троянда, яка кусає, яка колюча, шипуча, шипаста. Ні, це дуже добра, друж... дружня троянда. Аромат структурований, я в ньому відчуваю і таку шершавість, наче це от листочки. В ароматі є молекула кашмаран, яку я дуже добре відчуваю, яка дуже часто в парфумерних композиціях домальовує структуру, додає пухнастості, шершавості і вогкості також. І от саме влітку розкривається Більше овочева сторона. Тут заявлен артишок, проте я не буду тут вам брехати, казати, о, це пахне артишоками, там барбекю артишоками. Ні. В ньому є просто така от м'яка, наче пюрешка овочева. От м'я-, м'якість овочева. Поряд з цією якоюсь шершавістю, зеленою листя, там є якесь щось таке м'яке овочеве. І в люту спеку цей аромат мені ще розкривається ялівцем, більше показує деревних нот. Ялівець – це така прохолодна деревна нота, яку дуже приємно відчувати в спеку. Мені так точно. Ялівець мене охолоджує і бадьорить. І цей ялівець я відчуваю тільки в спеку. Відбувається якась хімія між моєю шкірою і цим ароматом. І ось з'являється ця ялівцева примара. Та аромат в цілому не акварельно прозор. Це відчутна трояндова, трояндово-зелена композиція з деревними нотами. Цими, е, троянда тут також відчутна, промальована, вона свіжа, неолійна, та проте вона не пір'їночка, не така суперлегка. Це парфумована вода. В бренді Diptyque цього аромату Eau Rose є ще туалетна вода. Та та туалетна вода набагато легкіша. І там троянда от найделікатніша троянда, яку я зустрічала в парфумерії. Вона прекрасна тим, саме в туалетній воді, не в парфумованій воді, що вона аромат той майже моноаромат троянди, дуже деталізований. Троянда там от відчувається, вимальовується. От якщо вам треба прям дуже тонкий, делікатніший аромат троянди, монотроянди, зверніть увагу на Eau Rose в туалетній воді. Парфумована вода, яку, <laughs> я, про яку я зараз тут співаю пісні, шебечу. Більш важка композиція і більш складна, і більш стійка, і більш об'ємна і гучна. Аромат, який знаходиться на другому місці після ось цього одеколону по використанню, я їм користуюсь, ну, мінімум по статистиці один раз в день. Це Luciano Soprani, Fico Pesca, фіг, е, інжир та персик. Аромат пахне абрикосками, життєрадісний, позитивний, нелегковажний, проте, проте даруючий дуже спокійний, милостивий, гарний мені настрій. В ньому відчуваються ці абрикосики, наче ти в сонячний день нарвав їх десь з дерева у сусіда тишком-нишком. В ароматі ще присутні зелені ноти саме інжирного листочка, який я просто обожнюю в парфумерії, саме інжирний лист, з його специфічною такою зеленою ноткою, шершавістю, ледь пильністю.
Взагалі, пил в парфумерії – одна з моїх найулюбленіших нот. Аромат гарного літнього настрою. Він доволі стійкий з одягу. Я його коли наношу на плечі, я його цілий день відчуваю. Там зранку десь до години, да, до шостої години він мені відчутний. І це так приємно відчувається. Він коли заспокоюється, в ньому наче виходить ще, коли верха сходять, з'являються ще такі в кедрові відтінки деревини, наче й ледь-ледь солоності. Інжир інколи дає солонаві нотки. І в моя уява вимальовує кедрові горішки. Я не, від... не читала відгуків про те, що це ще комусь пахне кедровими горішками, проте от я тут їх бачу от саме в базі, коли аромат заспокоїться після тих гарнющих помаранчевих абрикосів. Користуюсь, люблю. Цей аромат, на жаль, знятий. Буде нагода десь побачити, я вам раджу його протестити. Та десь вишукувати, купувати його, переплачувати, я думаю, не варто. Я зараз знаходжусь в пошуці інших персиків, абрикосів цього напрямку фруктового. Знайду вам якусь заміну цього аромату і обов'язково розповім, бо я, коли цим користуюсь, мені теж буде потрібна заміна. Зараз розповім вам про два аромати, які мені перекликаються в чомусь, сидять на одному стільці. Це Pegaso Eau de Toilette від бренда Etro. Це дизайнерський італійський бренд. В цьому ароматі мені подобається те, що він, коли сходять оці його перші лимонно-травні ноти, він пахне прохолодними перцевими е, ірисами. І в цих ірисах певну, певний час життя на шкірі відчувається побілка, крейда, щось таке вогке. Моя уява вимальовує картинку, наче якийсь глиняний предмет, там якась вазочка протерта, на ній протерли вологою ганчіркою пил. І ось залишається цей вологий слід на цій вазочці, так воно пахне. Я обожнюю такі відтінки пилу, вогкості. Любі друзі, якщо ви бачите в якомусь парфумі пилюку, грязюку, чорнозем, будь ласка, дзвоніть мені, я це обожнюю. І тут є ось цей відтінок якоїсь крейди, побілки, який мені подобається. І прикольно те, що він не сидить дуже довго, бо це може бути надокучливо і не хочеться мені весь час так пахнути, а ось така гра парфумерних нот дуже пасує цьому аромату і е, пасує це все моїй колекції і зараз моєму літньому настрою. Аромат прохолодний, освіжаючий. На початку так є лимончики, трави. От зараз я щойно нанесла, ще тут трави і лимончики. Побілки не дуже немає, а не дуже немає, що це значить?
Майже немає. А коли він вивітриться, цитрусово-зелені ноти, прийде ірис, і все буде, побілочка з'явиться. Характер аромату освіжаючо пряний, про, в цілому про іриси. Іриси тут мають більш землистий характер, це такі коріння ірисів, не квіти, з елементами цієї такої вогкої о, побілки, такої крейдовості. І цей аромат мені дещо схожий по звучанню з ось цим. Це Angel Schlesser Femme. Жінка. В цьому ароматі інший старт, він прохолодно-одеколонистий, тут є такі гіркувато-колючі цитруси з ялівцем. Оце все разом передає привіт одеколонистості. Ой, клас! А коли ось цей верх сходить, з'являються, по моїм відчуттям, такі ж ледь перцеві іриси, які є, ну, в попередньому ароматі Pegaso, та цей аромат без будь-яких побілок, щоб ви знали, <laughs> якщо вас це лякає. База в цьому ароматі, як на мене, ірисова перцева, деревна. Аромат називається Femme. Для мене це абсолютний унісекс, навіть комусь він йде в чоловічу сторону саме через такого, такий одеколонистий характер. На мій смак це мінімалістична, освіжаюча, цитрусово-деревна композиція, не солодка, з одеколонистими ледь колючими такими нотами і дуже спокійною, затишною базою. Та це не затишність в плані в піжамки під ковдрою полежати. Ні, це просто така спокійна якась інтелігентність. Це аромат, ну, як і попередній цей, ці два мають такий настрій робочого повсякдення. Їх можна носити там на роботу, в офіс, да, так просто збадьоритись, коли там хтось працює вдома. От я ці аромати використовую саме на такі свої робочі дні. Що по стійкості? Як на мене, Angel Schlesser Femme більш стійкіший, ну, в них дещо різні характери, в нього більш яскравий початок, а потім він так різкіше заспокоюється. Цього аромату більш рівний характер, ну, десь п'ять-шість годинок зранку, там більш до вечора можна собі поновити, або нанести якийсь інший аромат, або побільше нанести на одяг, і буде лунати ці, ці аромати довше. Наступний аромат про фіалку. Поки що на даний час це про найкращу фіалку для мене. Це Balenciaga Paris.
Я зараз опановую шлях вивчення фіалок та ірисів. Мені це подобається, поки всі шедеври з цього напрямку не вивчу, не заспокоюсь. Про що це? Про саме квітку фіалки, яка в парфумерії дає пудровість, косметичність, і лист фіалки, який в парфумерії дає о, свіже повітря, озоновість, вологість. Навіть в деяких композиціях він дає відчуття огірка свіжого нарізаного, така от мінеральність в нього присутня. Тут все є, і мені це подобається, то що він збалансований на мій смак. В ньому є і свіжість, і зеленість, наче сіно навіть в ньому відчувається, і пудровість, косметичність, відчуття доглядової та декоративної косметики. Мені не подобаються аромати, в яких, які тотально сто відсотків про косметичність. Піраміда цього аромату досить маленька, мінімалістична, лист фіалки, фіалка, гвоздика і пачулі. Гвоздика в цьому, в ньому відчувається, де вже далі, коли вже оці хвилі а, озонових, свіжих, зелених заспокоюються, і вже я наслухаюсь цієї фіалкової пудри, десь до бази ближче виходить така пряність гвоздики. Мені це подобається від першої секунди до останньої. Аромат об'ємний, відчутний, жіночний, в ньому комфортно ходити буде і на якихось на справи, працювати, спати, обожнюю я в ньому ввечері нанести собі на зап'ястки і ще <laughs> отак от поробити в ліжко. Наступні три аромати – це в пробничках, в відливантах, але ті, які я зараз активно розношую, у мене до них тягнеться рука, я думаю, щось з цих ароматів точно з'явиться в повному флаконі. Перший – це аромат, який не з'явиться в повному флаконі, але я хочу його використати цим літом, щоб уже не тягнути до наступного літа цей відлавант. Це The Different Company Tokyo Bloom. Це є ароматом кульбабки. Проте я, от, вочевидь, промальований кульбабки не відчу... не бачу в цьому ароматі. Він мені про зелень, таку от про посмішки на галявині, він про базилік, про м'які трави, про польові квіти.
Дуже милий, позитивний, веселий та добрий аромат, зелений аромат, однозначно зелений, проте дуже м'який. Це трави, які не будуть на тебе так хижачити, як, наприклад, Synthetic Jungle від Фредеріка Маля. От щоб зрозуміти настрій цього аромату, уявіть, що ви сидите десь на галявині і плетете собі віночок з кульбабок. От такий настрій в нього. Проте цей аромат дуже нестійкий на мені. Це такий, як міст, його можна сприймати за стійкістю. Ти так полився, через годину вже нічого немає. Є, там залишається, може, десь якась база, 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 яку треба з парфумерним мікроскопом виглядати. Якось мені не хочеться його купувати в повному флаконі. Проте аромат шикарний, шикарнючий. Наступний аромат про персики, не знаю, де я діла свій відливат, мабуть, десь в сумці лежить. Це Малія від бренда Nobile дев'ятнадцять сорок два. Це мені аромат про абрикоси і дуже велику кількість пряних трав. Мені зайшов цей аромат, він дуже багато складовий, багатошаровий, він змінюється, можливо, на яких стадії поціновувачі цього аромату відвалюються, <laughs> тому що не всім подобаються ці метаморфози, які, які він витворяє. Проте мені аромат пахне на початку якоюсь кухнею, в вечірньому золотавому сонці, де гора таких от вже стиглих абрикосів, персиків. І ще на цю кухню занесли якийсь оберемок, великий трав, полин, майоран, м'ята, дуже багато всього такого свіжого, пряного, ароматичного. Ось так він мені пахне. Далі в ньому відчуваються якісь такі терпкі і чайні ноти. І врешті-решт він всаджується на моїй шкірі османтусом. Османтус – квітка, яка пахне от абрикосами, вона пахне на мені дещо анімалістично, і я цю от аномаль, анімаліку, яка присутня в тій парфумерній ноті османтус, відчуваю ту анімаліку як, як олівці для малювання. Є в ній ще така замшевість, шершавість, гумовість. Все мені в цьому ароматі подобається. Він стійкий, об'ємний, такий відчутний. Обов'язково його треба тестити перед покупкою. Аромат не дешевий, аромат складний. Можливо, будуть якісь дивні метаморфози з вашою шкірою, і вам аромат не зайде. Я хочу собі флакон цього аромату, та я не буду купувати повний флакон, там він сімдесят п'ять мілілітрів.
Буду шукати десь собі залишок двадцять мілілітрів, мені буде ось так. Останній аромат на сьогодні, і це прям було відкриття моє. Це Juliette Has A Gun Sunny Side Up. Я думала, це щось таке пляжно-доглядове. Лежиш на пляжі, намазався кремом для засмаги, і ось так воно пахне. Та проте ні. Оця сонячна вся історія цього аромату, форм-фактор, назва взагалі на мене ніяк не впливає. Я відчуваю цей аромат як кремовий, красивучий сандал. Так, в ньому є ледь-ледь солодкості від о, ванілі, та не дуже. Це аромат мені не про ваніль. Мені дуже подобається цьому флакончику бути. Прекрасний сандал, такий, як я полюбляю. Кремовий, текстурний, ледь солодкавий та не дуже. В ньому відчувається така деревна, е, от особиста моя, як я відчуваю сандал, в ньому є, окрім кремовості, гладенькості, така ледь димність і солонуватість. Проте це не суперсолоний сандал. Це не сандал тридцять три. Найближчий аромат до Sunny Side Up від Juliette Has A Gun, який я зустрічала в своїй практиці, в своєму досвіді, це якраз Milky Musk від Parlez-moi de Parfum, який я собі дуже хотіла. І тепер я просто, мабуть, не буду вже його хотіти, а візьму собі оцей. Різниця між Milky Musk і Sunny Side Up є, і вона відчутна. То для мене це аромати одного напрямку, одного настрою. Друзі, розкажіть, будь ласка, що відбувається в вашому парфумерному житті? Чим ви там обливаєтесь, що вас зараз дуже-дуже радує? Зичу вам найкращого вашого тижня, добрих новин нам всім, наснаги, терпіння і сил тримати стрій. Слава Україні! Бувайте!